Вітаю, шановна громада. Сьогодні я хочу підсумувати роботу служби у справах дітей Звягельської міської ради за 2024 рік. Це був рік напруженої, але плідної діяльності, спрямованої на забезпечення прав і законних інтересів дітей нашої громади, на території якої проживають 14 тисяч 93 дитини віком до 18 років, з яких 1208 дітей. За звітний період кандидатами в усиновлювачі усиновлено 2 дитини. Загалом на території міської територіальної громади проживає 40 дітей, які усиновили 41 дитину. На місцевому обліку з усиновлення перебуває 42 дитини, віком від 6 до 10 років 13 дітей, віком від 11 до 17 років 29 дітей. Служба активно вела облік дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також тих, які опинилися у складних життєвих обставинах. Систематично працювала над вирішенням актуальних проблем та забезпеченням прав дітей. Станом на сьогодні на обліку служби у справах дітей перебуває 116 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та 234 дитини із сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. За звітний період цього року 13 дітей отримали статус дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, та були влаштовані у сімейні форми виховання, такі як опіка, дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї. Під постійним контролем перебувають умови проживання таких дітей. Здійснюється обстеження сімей опікунів, піклувальників, прийомних батьків та усиновителів. У разі виявлення порушень вживаються заходи адміністративного впливу, надається підтримка відповідно до ситуації. Також з метою надання комплексної підтримки дітям та їх сім'ям служба у справах дітей спільно з благодійними організаціями, фондами та партнерами надавала благодійну, матеріальну та гуманітарну допомогу. Так, за 2024 рік за сприяння благодійної організації «Зростай у родині» 26 сім'ям опікунів-піклувальників надано допомогу продуктами харчування, засобами гігієни, яку вони продовжать отримувати щомісяця до досягнення їхніми підопічними дітьми 18 років. У співпраці з благодійним фондом «Рокада» організовано та проведено серію психологічних тренінгів для опікунів та дітей під опікою. З благодійною організацією «Благодійний фонд Українська фундація милосердя» у таборі «Дрімленд» Закарпаття безкоштовно оздоровлено 25 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
У співпраці з Міжнародною благодійною організацією «Партнерство кожній дитині» за підтримки Міжнародного дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ надано одноразову грошову допомогу прийомним сім'ям та дитячим будинкам сімейного типу. Опікунам, які виховують дітей з інвалідністю та більше трьох дітей, отримали допомогу у вигляді побутової техніки, продуктів харчування та засобів гігієни. Патронатним сім'ям надано допомогу у сумі 21 тисячі гривень. Крім того, з метою забезпечення права кожної дитини на сімейне виховання, належну підтримку сімей та дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, в рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» в службі у справах дітей з жовтня 2024 року розпочала роботу консультант-психолог, яка надає психологічну підтримку дітям, які знаходяться в патронатних сім'ях. Варто зазначити, що сімейний патронат стає дедалі популярнішою формою тимчасового захисту дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. У цьому році створено ще дві патронатні сім'ї, які надають послугу з патронату п'ятьом дітям, з яких три дитини з Херсонської області. Користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати нашим сім'ям, які віддають дітям своє тепло, допомагають їм долати труднощі, підтримують і повертають їх в родини. Загалом, за час існування цієї ініціативи патронату в нашій громаді, патронатні сім'ї прихистили 16 дітей. 4 з них повернулися до батьків, 5 усиновлено, одна дитина влаштована в прийомну сім'ю. Крім цього, протягом року працівники служби у справах дітей брали участь у 148 судових засіданнях, зокрема з питань усиновлення, позбавлення батьківських прав, визначення місця проживання дітей. Особливу увагу приділено дітям, які зазнали наслідків збройного конфлікту. У 2024 році 67 дітей отримали статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Незважаючи на гарні результати, які вдалося досягти спільними зусиллями, ми визначаємо основні пріоритети на 2025 рік, з яких основним є розширення сімейних форм виховання та розвиток мережі патронатних сімей. Це важливий напрямок, адже кожна дитина має право зростати в теплій та турботливій родині. Якщо говорити більш детальніше, то служба у справах дітей планує залучити нових кандидатів в усиновлювачі, проводити інформаційні кампанії для підвищення обізнаності громади про процес усиновлення, організацію семінарів та консультацій для потенційних усиновителів, спрощення комунікації з громадянами, які бажають взяти дитину в родину.
Також на 2025 рік планується підтримка прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Планується створення одного нового дитячого будинку сімейного типу, що дозволить забезпечити виховання ще від 8 до 10 дітей у сімейній формі. Також ми плануємо продовжити партнерську співпрацю для залучення додаткових ресурсів на підтримку сімейних форм виховання. Збільшення кількості патронатних сімей. До кінця 2025 року планується створити ще 3 патронатні сім'ї. Це дасть змогу швидко реагувати на кризові ситуації та забезпечити тимчасовий захист для 12-15 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Організація навчальних програм і тренінгів у співпраці з обласними центрами соціальних служб, забезпечення психологічної та юридичної підтримки патронатних вихователів. У межах міської програми передбачено виділення коштів для покриття витрат патронатних сімей, пов'язаних із доглядом за дітьми. Також ми плануємо посилити профілактику соціальному сирітству, активізуючи роботу з родинами, які перебувають у складних життєвих обставинах, проведення роз'яснювальної роботи з батьками щодо їхніх обов'язків. У разі досягнення поставлених цілей це дозволить збільшити кількість дітей, які зростають у сімейних формах виховання, знизити кількість дітей у державних інституціях, підвищити рівень соціальної відповідальності громади та залучення місцевих мешканців до підтримки дітей, створення умов для успішної інтеграції дітей у суспільство через любов, підтримку та в родинне середовище. Я переконана, що завдяки спільним зусиллям громади, благодійникам, державним установам ми зробимо ще один крок для створення комфортного та безпечного середовища для кожної дитини. Дякую за увагу.